Попостояти кілька годин, щоб потім проголосувати у столичних відділах, де укладають реєстри виборців, аншлаг. Аби лише подати заяву на зміну адреси волевиявлення, тисячі українців займають чергу ще до початку роботи установ. Дехто не витримує, проте більшість ладна стояти до останнього, щоб віддати свій голос. Ірина Драбок це бачила.
У київських відділеннях реєстру виборців не проштовхнутися. Щоб змінити місце голосування, люди стоять у довжелезних чергах. Часом простояти доводиться 4, а то й 5 годин.
Ну, яка я в черзі, я так візуально можу сказати, десь до сотні.
А вы считали, какой вы в очереди по счету?
Нет, боюсь. <laughs>
Цей чоловік чекає вже другу годину. Олексій каже, своєї черги достоїться, бо не вірить, що зможе проголосувати вдома на Луганщині.
Ну, я тут живу, работаю, но прописан в Алчевске. Ну, там обстановка такая, что могут ну, избирательные участки или не открыться, или сделать так, что на них не попадешь. Ну, это я по настроению как бы вот своих ну, родных как бы слышу, что они ну, говорят, что можешь приехать, но не проголосовать.
Олексій показує реєстрацію в паспорті та довідку з роботи, що працює в столиці. Лишилося вистояти чергу і подати заяву.
Ну, сейчас любой голос важен. Ну, чтоб наверняка, да, решил здесь проголосовать.
Аби проголосувати, дехто пише заяву просто на колінах і терпляче чекає. Але години в черзі даються взнаки. Жінкам уривається терпець.
От стоїте, так і стоїть собі спокійно. Що ви людей достаєте? Не треба це людей нервувати і так уже.
Во-первых, иди к невропатологу.
Та тут стоїть жіночка і каже, понаїхали всякі, кажуть. Всі стоять на взводі, вже не знаю, блин, така черга, що, блин.
До людей виходить керівниця відділу. Вона теж обурена, бо подати документи на тимчасову зміну місця голосування можна було ще з березня.
Нам шло очень много людей с 20 марта. Мы обработали 300 человек. Все шли, и Крым, и Донецк, ну все люди, кто живут здесь. Проблем не было. А последнюю неделю создали вот такое по вине, подождите, как наш народ, знаете, последнюю минуту все. А еще что будет 19.
Документи прийматимуть ще протягом 3 днів. Окрім паспорту та заяви потрібна довідка. Виняток – мешканці півострова. Їм достатньо лише паспорту.
Якщо це, скажімо, студенти і навчання, то достатньо студентського квитка. Якщо людина перебуває у відрядженні, то це посвідчення про відрядження. Якщо там людина проживає, це договір оренди житла або документи про власність на житло. Що стосується кількості виборців, які скористалися цією можливістю, по всій країні їх більше ніж 65 тисяч зараз.
Зміна виборчої дільниці – процедура разова. У разі повторного голосування заяву доведеться знову подавати. Ірина Драбок, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.